Фармадол. Забудь про головний біль.
Друзі, я йду у фонд гарантування вкладів. Саме тут дають надію, що з нашими заощадженнями в банках все буде ок, навіть якщо вони луснуть. Боже, яка несподіванка, знов сигнали тривоги, тому я тут, в укритті офісу фонду. Власне, як українці зберігали свої капітали цього року? Що буде з вкладами українців, банки яких ну не витримали кризу і збанкрутіли? Ну і що буде з нашими грошима в дві тисячі двадцять третьому році? Про це я вирішив розпитати очільниці фонду гарантування вкладів Світлани Рекрут.
Світлана Рекрут, директорка-розпорядниця фонду гарантування вкладів фізичних осіб. У фонді вже вісім років. Має унікальний досвід роботи з проблемними активами та з виведенням із ринку більше ста банків.
Будь ласка, доброго ранку. Ну що ж, реалії такі, як переживають всі українці, нині тривога, ми з вами а, в укритті вашого офісу.
Доброго ранку.
Так трошечки зимно, кавою зігріваємося, але мені здається, що на офіс трошки схоже тут.
Так, звичайно, тому що укриття для того, щоб люди могли працювати. А зараз, на жаль, дуже часто ми вимушені працювати з укриття.
Тобто навіть повноцінно структура може працювати в разі довготривалих атак і сигналів тривоги.
Абсолютно, абсолютно.
А фонд гарантування вкладів, що це таке? Що це за структура?
Ну, ви знаєте, для того, щоб зовсім просто пояснити, я би порівняла фонд гарантування вкладів із великою страховою компанією, в яку живі банки сплачують свої внески. Це для того, якщо банк збанкрутує, він був впевнений, що гроші фізичним особам будуть виплачені.
А за рахунок чого український фонд гарантування вкладів тримається? Де ви берете гарантії для своєї роботи?
А зараз на ринку працює сімдесят шість банків. Всі вони сплачують так звані страхові внески. Ну, якщо ми порівняємо, наприклад, із страховою, страховкою машини, так ви сплачуєте за свою машину у страхову компанію, а раптом що сталося, страхова компанія вам її ремонтує там або відшкодовує кошти.
Угу.
Так і тут. Але що тут важливо? В незалежності від того, чи достатньо коштів фонду гарантування, чи ні, для людей ця гарантія є безумовною. Тобто у будь-якому випадку люди кошти отримають.
Українці і історія нашої країни ще не переживала м, такої великої трагедії, яку ми зараз нині переживаємо. Повномасштабне вторгнення двадцять четвертого лютого. З того моменту фонд жодного разу не припиняв своєї діяльності. А як змогли адаптуватися до нових реалій?
Фонд гарантування не припиняв свою роботу ні на день. І, власне, наступного дня після початку війни ми отримали під своє управління два банки з російським капіталом і здійснювали всі заходи по початку ліквідації під кулями та під обстрілами. І виплати вкладникам також були розпочаті вчасно. І все це було досягнуто в більшості завдяки тому, що ми були готові. Зокрема, наші ай ті-інфраструктури. Ми максимально уйшли в онлайн, максимально адаптувалися до роботи в таких от кризових умовах.
Світлано, я пересічний громадянин. Мені треба от за нинішніх умов, в яких ми зараз з вами зустрічаємося, бігти, знімати депозит, з банкомату гроші, для того, щоб в разі чого прийматися варто.
Ні, не потрібно ходити знімати гроші, банківська система спокійна, фонд гарантування гарантує сто відсотків, будьте спокійні.
Технічно, Світлано, поясніть, от я вкладник банку, я дізнався про те, що банк з певних причин луснув або збанкрутів. Мої заощадження там. За який період я їх отримаю?
двадцять робочих днів – це той граничний термін, який фонд гарантування бере для себе, щоб почати виплати.
О.
І у вас, власне, буде дві опції. Ви зможете або прийти пішки у банк, один із банків-агентів, або взагалі не виходити з будинку і здійснити цю, це отримання через, через онлайн-сервіс так званий.
Угу.
У нас є чотири банки, які приймають кошти онлайн. І, власне, все. Вам не потрібно жодних заяв, вам не потрібно жодних дій інших, просто паспорт та код, якщо у відділення банку, або пройти ідентифікацію онлайн, якщо це виплата онлайн.
Мільйони українців нині стали переселенцями. І тут, як відбувається фонду гарантування вкладів у взаємодії з нашими співгромадянами
Якщо це громадянин України, не має значення, де фізично він перебуває. І система онлайн-виплат, вона і була впроваджена, власне, для тих людей, які вимушені тимчасово перебувати або не на території України, або не в тих регіонах, де вони жили, тобто переселенців. І, і майже п'ятдесят відсотків тих виплат, які зробив фонд гарантування з початку війни, вони були, власне, і зроблені, от, здійснені от онлайн способом.
під час війни повномасштабної, скільки грошей вдалося вкладникам віддати?
Майже шість мільярдів гривень, якщо бути точним, п'ять і шість. І майже половина з цих коштів була виплачена онлайн, без фізичного втручання клієнта.
Яка сума гарантується в разі ліквідації банку?
З квітня поточного року вклади гарантуються у розмірі сто відсотків. Тобто не залежить, яка сума у вас була на рахунку банку, чи п'ятсот гривень, чи мільйон, включаючи нараховані відсотки, це все вам буде повернуто за рахунок коштів фонду гарантування.
Угу. Наскільки українці нині продовжують довіряти українським банкам?
Ви знаєте, українці продовжують довіряти українським банкам, і темпи зростання депозитів в цього року, після початку повномасштабної війни, вони навіть перевищують деякі довоєнні показники.
Чому так?
Чому? По-перше, тому що люди розуміють, що кошти в банку тримати як мінімум фізично безпечніше.
Угу.
По-друге, на стовідсоткова гарантія, про яку ми зараз говоримо, оце, власне, і є, вона і показала себе в дії. Тобто люди зараз впевнені, що що би не сталося, вони отримають свої кошти назад. Третє, після початку війни суттєво зросли так звані онлайн-платежі, тому що не завжди зараз людина може піти і щось купити фізично. Я вам наведу цифри. От з початку січня по кінець жовтня вклади фізичних осіб вони зросли майже на вісімнадцять відсотків та складають вже майже дев'ятсот сімдесят мільярдів гривень. І ми бачимо, що банківська система на сьогодні є стабільною, повністю виконує свої функції та також під час війни довела свою надійність для людей і для бізнесу.
А щодо бізнесу, які гарантії?
Фонд гарантування, на жаль, поки що гарантує тільки кошти фізичних осіб та ФОПів.
Угу.
Кошти юридичних осіб фонд не гарантує. Їм кошти виплачуються за рахунок продажу активів, які у банку залишились. Тобто це нерухомість, основні засоби та кредити, та кредитні портфелі.
Угу. А з тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмого року сума гарантування зросла з п'ятисот гривень до двохсот тисяч. Зараз ця сума, як ми розуміємо, не обмежена, так? Але які плани на ліміт гарантування після перемоги?
Стовідсоткова гарантія, вона поширюється тільки на період військового часу та три місяці після закінчення. Після цього сума гарантування складатиме шістсот тисяч гривень.
А на чому будується ваш оптимізм на дві тисячі двадцять третій рік? Він є?
Звичайно, у нас, у нас є оптимізм. По-перше, ми розуміємо, що найгірше ми вже пережили. По-друге, ми знаємо, що є досвід, і ми вже знаємо, як мати справу з цим найгіршим. По-третє, ви правильно сказали, у фонду чи не найбільший досвід зараз у всьому світі.
Він унікальний є.
Він унікальний, тому е, все буде добре.
Бережемо гроші, аналізуємо, вмикаємо свідомість і рухаємося далі. Все буде Україна.
І віримо в Україну.
Віримо в Україну.
Улюблений сніданок з один плюс один.
О, фух, налякали. Доброго ранку, друзі.
Щодня знову вдома. На один плюс один Україна.
У нас тут життя.
Рідна кухня, пічечка, духовка.
З натхненними ведучими.
Бути в курсі подій.
Ще більше цікавих рубрик та ідей.
Правильний початок вашого дня.
Дивись сніданок з один плюс один щодня з сьомої ранку на один плюс один Україна.